ВПС Вовчанськ, Харківська область. На границі у нас стояли камери відеоспостереження. Ми відслідковували наряди, от, робили там записи. 24 лютого, якраз десь о 3 ранку, я побачила по камерам відеоспостереження рух транспортних засобів по території РФ. Зробила доповідь начальнику. Ми відразу об'явили команду «База». Почали всі військовослужбовці збиратися, виносити всю зброю, всі документи, ну, все-все-все, навіть абсолютно все з підрозділу, збирати всю техніку. І почали вже десь о 4 ранку, десь в началі п'ятого вже обстріли по місту Вовчанськ. То дуже було страшно, ми всі прятались там в підвалі у нас, броніки, каски, всі автомати. То дуже така ніч була, пам'ятається досі. І ми вибули десь о 6 ранку з підрозділу. То хлопці далі поїхали, нас, дівчат, відпустили. Ми 2 місяці перебували на окупованій території. Зв'язку не було, то ми ходили там взагалі на гору і шукали цей роумінг, і якся десь раз в тиждень, може, я могла тільки подзвонити. Коли ми виїжджали, ми своїм транспортом виїжджали, шукали якісь машини, переїжджали ці всі блокпости. Десь 5 годин ми їхали до Харкова, і там уже нас зустрітили наш начальник прикордонної застави. Раді були, я рада була, <laughs> звісно, бачити всіх. Бо дуже страшно було там сидіти в окупації. Вибір нам давали. Ми вирішили все-таки залишитись. І нас 4 дівчини. І все-таки вирішили поїхати зі своїми хлопцями. Страшно дуже, ну тут були раді нас бачити. Ні я, ні моя подруга, ні ще ці дві дівчини. Ні разу не було такого, щоб вони там жалкували, що вони сюди приїхали. Ні, не було. То і далі поїдемо, якщо треба буде. Ми вже привикли переїжджати, то у нас всього в гардеробі там 2 рюкзака, не більше, тому що це, ну, неудобно туди-сюди все це перевозити. То ми вже привикли так, з собою 2 рюкзачка взяли та поїхали, і все. Це ми завжди на зв'язку. От, ну, у нас основна задача – це контролювати наші наряди, доповідь з ними, зв'язок обов'язково підтримувати, дивитися стрім, тому що там обстановка міняється дуже швидко. Я б дуже хотіла, щоб ці люди, напевно, зрозуміли, що то, що вони зайшли на нашу землю, вони роблять дуже велику помилку, вони нікого не рятують, вони дуже багато зла причинили українцям. Після перемоги я дуже хочу повернутися додому, в рідне місто, яке зараз дуже обстрілюється кожен день, його майже вже немає.